My mom always said, life is like a box of chocolates.
Моя мама завжди казала: життя як коробка шоколадних цукерок.
А твої заощадження – це як банка ох, солоних огірків. От ти можеш по одному огірочку, по два огірочки в день з'їдати і все. Зникне вся банка. А можеш взяти, віднести це все в банк на депозит, і через рік у тебе буде на один цілих шість десятих відсотка більше цієї банки. От таке от я дізнався на курсах фінансової грамотності. А. Ти зрозумів хоч?
Що?
Огірка не хочеш?
Ні, дякую, не хочу.
Ну, а ви зрозуміли?